Добрий день, дітки! Сьогодні тема нашого заняття «Хто живе в темноті?». Доброго дня! Я вас вітаю! Здоров'я щиро вам бажаю! Ось подивіться у віконце, там посміхається сонце. Промінчик кожного, кожному дарує, у гру пограти пропонує. І я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Хто живе в темноті?». Для цього нам треба закрити очі і уявити, що навколо темно-темно. Уявіть, будь ласка, хто може знаходитись або що в темноті. Може, щось таке, що вас лякає, може, це якісь казкові герої, чи монстрики, чи динозаврики. Ну, то ви краще мене можете це знати. І зараз я пропоную вам сказати отим усім монстрикам і страховиськам от такі слова. Страх, страх, страшилко, геть, геть котися, на сміх, сміх, смішинку перетворися. Перетворіть усіх монстриків і страшилок із страшних на смішних і веселих. Хай вони більше вас не лякають. Ось подивіться, діти, на цю картинку. Здається, що в темній кімнаті справді хтось є. Але якщо ввімкнути світло, то виявиться, що це просто тінь, яка нас лякає. Насправді, темнота не може нас не вдарити, не вкусити. І нічого поганого зробити вона сама по собі нам не може, тому боятися її не треба. А якщо вам трішечки лячно, попросіть маму чи тата купити вам таку маленьку лампу, ночник називається, та, яка буде працювати вночі, і ви добре будете бачити, що навколо вас нічого поганого немає. А зараз, діти, я пропоную вам намалювати свої страхи і того, хто може жити в темній кімнаті, кого ви уявляєте, на пісочку. А ви можете малювати на папері, можете зліпити ці страхи, або попросити у мами крупу манку, розносик і малювати на манці. Починаємо.
У мене буде ось такий монстрик. Малюю я пальчиком, так, ось такі злі очі, великий рот, так, зуби я йому намалюю. Намалюю йому таке волосся і руки такі, які стирчать у різні сторони. А тепер я хочу цього монстрика перетворити на смішного. Домалюю йому корону, нібито це вже буде король якийсь. Намалюю йому посмішку, хай посміхається, а не лякає. В ручки дам йому кульку гумову. Домалюю платтячко і зроблю тепер очі веселі. І ось тепер мій монстрик не лякає, а навпаки смішить мене. Спробуйте і ви, у вас обов'язково все вийде. Зараз, малятка, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Я страхіття не боюсь, в кого хочеш, перетворюсь». Ми разом будемо говорити ці слова, а потім ви будете перетворюватись на того, на кого ви захочете. Грати нібито роль. І так, давайте. Я страхіття не боюсь, в кого хочеш, перетворюсь. Я страшний монстр. А ви хто? Знову граємо. Я страхіття не боюсь, в кого хочеш, перетворюсь. Я бабця Яга. А ви хто? Давайте ще раз. Я страхіття не боюсь. В кого хочеш, перетворюсь. Летю. Летюча миша така. А ви в кого перетворювалися? Кого ви зробили смішними? З ким ви пограли? І тепер уже не ваші страхи лякають вас, а ви можете ними грати. І як завжди, дітки, на наших заняттях ми з вами слухаємо казочку. Казочка називається «Про сміливого гномика». Жив був в одному лісі гномик. Життя його було веселе і цікаве. Тільки одне заважало йому бути щасливим. Він усього боявся. Боявся гратися на полянці, бо міг вискочити з лісу страшний звір. Боявся бабу Ягу, яка жила неподалік.
І ось одного разу попросила матуся гномика піти назбирати горішків в лісі. Спочатку гномик хотів запросити свого друга троля допомогти йому, але потім вирішив, що він сам зможе і не злякається. Цілий день наш гномик ходив по лісу, але так і не знайшов горішки. І коли вже настав вечір, і весь ліс наповнився незрозумілими звуками і шарудінням, гномик подумав, що то якісь страховиська лісні, і дуже-дуже злякався. На тремтячих ніжках він продовжував йти, але зрозумів, що заблукав. Він сів під великим деревом і гірко-гірко заплакав. І раптом дерево заскрипіло, і виявилося, що це взагалі не дерево, а хатинка баби Яги. Двері хатинки відчинилися, і наш гномик опинився на порозі баби Яги. На диво гномик не побачив саму бабу Ягу. Раптом він почув з печі тихі звуки і побачив її. Вона була така зігнута, нещасна і дуже-дуже хвора. Баба Яга тихо промовила: "Не бійся мене, гномику, я не зроблю тобі нічого поганого. Я захворіла. Ось уже третій день я лежу з високою температурою в своїй хатинці, і ніхто не приходить мені на допомогу. А я ж допомагала усім звірятам в лісі, кому травички давала лікуватися, кому пораду хорошу давала, а тепер сама не здужаю і немічна". Шкода стало гномику бабушку Ягу. Він зрозумів, що насправді вона не зла, а навпаки допомагає в лісі усім звірятам. "Чим я можу вам допомогти?" – запитав гномик у хворої. "Принеси мені, будь ласка, гномику, шишок з ялинки і гілочок з сосни. Я зварю собі відвар і буду ним лікуватися". Вранці гномик виконав прохання баби Яги. Приніс їй шишки, гілочки. Подякувала бабуся нашому гномику.
Ти дуже допоміг мені, сказала. За це я тобі дам клубочок, який допоможе тобі повернутися додому, знайти шлях дорогу. Дала вона клубочок, кинув цей клубочок гномик і пішов за ниточкою додому. І коли він побачив свій будиночок, то почув, що на галявині усі лісні звірі голосно кричать: "Слава нашому сміливому гномику! Ти дуже допоміг всім нам, бо бабуся Яга завжди нами опікується і всім допомагає. Дякуємо тобі." Вдома мама дуже зраділа, що гномик повернувся. Вони сіли пити чай з пиріжками, і гномик довго розповідав матусі про свої пригоди. А матуся обійняла його і сказала: "Який же ти в мене дорослий і сміливий. Я дуже пишаюся тобою." Ось так гномик перестав боятися, перестав боятися темноти і баби Яги. І я вам теж цього, дітки, бажаю. Не бійтеся темені. Темінь, темнота нічого не може зробити нам поганого. Вмикайте світло і будьте щасливими.